Друзі, всім привіт! З вами волонтерський центр UA.HELP. Є у нас важливий збір для наших уже добрих друзів, з якими ми постійно на контакті. Що ми їм тільки не передавали. Я пам'ятаю, нічний аутель, Мавік, зарядні станції. Приємно, що ми з хлопцями постійно підтримуємо зв'язок і зараз знаходиться на Куп'янському напрямку. Там ситуація, я думаю, всі ви знаєте, яка, доволі складна, кіл-зона. Треба працювати і переміщуватися в ній. Вона, на жаль, збільшується, а переміщення по кіл-зоні, ну, можливо, хоча б хоч якесь, ну, з засобами РЕБ, про які, я так само думаю, ви вже добре знаєте. Щоб переміщуватись на авто, має бути якісний РЕБ купольного типу, автомобільний, великий. І, на жаль, для всіх нас з вами він коштує чималих грошей. Тому ми оголошуємо збір на немалу суму 382 тисячі гривень, але понад 100 вже зібрано. І я попрошу вас підтримати хлопців. Далі, он після мого спічу, подивіться, будь ласка, їх відос, поширте цей збір. Є всі реквізити: Монобанка, картка Приватбанку, PayPal, Юрособа, все, що тільки хочете. І, будь ласка, допоможіть хлопцям. Вони в самісінькій зоні ведення бойових дій працюють, я ж кажу, на жаль, в кіл-зоні, що дуже небезпечно, тому давайте допоможемо їм якісним ребом. Дякую.
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці військової частини А4787, виконуємо бойове завдання на Харківському напрямку та дуже потребуємо автомобільний РЕБ. Просимо волонтерський центр UA.HELP допомогти у зборі на автомобільний РЕБ для збереження життя наших побратимів. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!